Шукаєте надійний газовий котел, але не готові платити за нього, як то кажуть, всі гроші світу? Є такий народний улюбленець, який вже не перший рік на ринку. Корейський Navien Deluxe E. Так, це не модель дві тисячі двадцять п'ятого року, але його стабільно продовжують купувати. В чому феномен? Це все ще той самий топ за свої гроші. Чи вже просто застаріла історія, яку беруть за звичкою? Давайте сьогодні швидко, але по суті розберемося, чи вартий цей котел вашої уваги і гривні прямо зараз. А я вітаю вас на каналі магазину Т Т С К. Мене звати Віталій, і поки ви тиснете підписатися, а це, до речі, ваша гарантія, що ви не пропустите справді вигідні рішення для вашого дому, я вже починаю. Отже, давайте подивимось, що це за апарат цей навьен делюкс E. Якщо по-простому, це двоконтурний настінний котел, тобто він вам і дім гріє, і гарячу воду для крану готує. Камера згоряння у нього закрита, тобто він турбований. Але знаєте, в чому його головна фішка і чому він такий популярний при своїй ціні? Його прямо заявили як адаптований до українських умов. А що це означає на практиці? Це означає, що йому байдуже на низький тиск газу в трубі, йому не страшний слабкий напір води, і що найважливіше, він без зайвих зусиль перетравлює перепади напруги в мережі завдяки вбудованому захисту. Тобто це робоча конячка, яку проєктували не для ідеальних лабораторних умов, а для нашого реального життя, щоб він просто працював довго, надійно і при цьому не з'їдав космічні кубометри газу. Тепер давайте про потужність. І тут є дуже цікавий момент. У лінійці є чотири варіанти на десять, тринадцять, шістнадцять і двадцять чотири кіловати. Але увага, ключовий нюанс. Ці цифри – це їхня потужність саме на опалення. Тому що як тільки ви відкриваєте кран на приготування гарячої води, будь-яка з цих моделей, навіть найменша десятка, видає стабільні двадцять чотири кіловати. А це означає, що у вас ніколи не буде проблем з гарячою водою, незалежно від того, яку модель ви обрали. І що теж цікаво, мінімальна потужність на опалення у них у всіх однаково, незалежно від моделі, вона складає вісім кіловат. Ну що ж, з паперовою інформацією з оцими всіма цифрами ми закінчили, тому пропоную зараз швиденько оглянути його ззовні, а одразу після цього зазирнути всередину під кришку. Так що не перемикайтесь. Як ви можете побачити, на самому котлі на передній панелі немає ні дисплея, ні кнопок керування. По боках подивитись теж нічого. І це не тому, що зекономили, а тому, що характерна риса котлів навьен – це їхній виносний дротовий пульт. Він зазвичай встановлюється десь поруч у зручному місці, і це не просто крутилка, це повноцінний центр керування. Тут ви і задаєте всі режими і бачите всю інформацію про роботу котла. А головна його фішка всередині. У цей пульт вже вбудований датчик температури повітря, тобто він одразу працює як кімнатний термостат, і котел орієнтується саме на його показники, а не просто на температуру води. А це, в принципі, вже з коробки дає вам економію палива, бо котел не перегріває приміщення. І що важливо, при всьому цьому габаритні розміри у всієї лінійки абсолютно однакові.
Потужність на них ніяк не впливає. Це шістсот шістдесят п'ять міліметрів у висоту, чотириста у ширину і, до речі, досить компактні двісті п'ятдесят п'ять міліметрів глибини. А тепер давайте пройдемося по роз'ємах. На верхній панелі корпусу ми бачимо патрубок під стандартний коаксіальний димохід шістдесят на сто міліметрів, а поруч дві заглушки, і це, до речі, під роздільну систему димовидалення, що насправді рідкість для котлів у цьому ціновому сегменті. Тепер дивимося на нижню панель. Тут у нас, звісно, манометр і трохи нестандартне розташування патрубків для підключення комунікацій, тож будьте уважні. Якщо йти зліва направо, спершу у нас подача газу три чверті дюйма, за нею одразу кран підживлення, далі йдуть вхід холодної води і вихід гарячої, обидва по пів дюйма. І останнє – це подача та зворотка з системи опалення, вони знову йдуть діаметром три чверті дюйма. Також тут знизу ми бачимо фільтр для теплоносія системи опалення, зливну пробку і патрубок під запобіжний клапан. Ну що ж, а тепер давайте до моєї улюбленої частини «Розтин покаже». Знімаємо передню панель і подивимося, яке ж насправді внутрішнє обладнання стоїть у котла навьен делюкс. І що одразу варто відзначити, оскільки компанія має величезні власні виробничі потужності у себе на батьківщині в Південній Кореї, то практично все, що ми бачимо під цією кришкою, виготовлено саме там. Тепер до самої конструкції. Це двоконтурний котел, і, як годиться, він має два окремі теплообмінники. І ось тут увага, головна особливість навьен – обидва вони виготовлені з нержавіючої сталі. Так, ви правильно почули, основний теплообмінник на опалення не мідний. З одного боку, це, можливо, трохи впливає на чисту тепловіддачу, але з іншого, і це набагато важливіше, це просто величезний плюс до терміну служби та витривалості котла в наших реаліях. Знаходиться цей основний теплообмінник, як годиться, над камерою згоряння, у закритому, тобто повністю герметичному кожусі. А от турбіна, яка відповідає за подачу повітря в цю камеру, встановлена, скажімо так, не дуже стандартно для європейців, але цілком звично для корейців, під камерою. І що важливо, вона має подвійний захист. Тут і пресостат, і датчик обертів вентилятора, тобто контроль повний. Далі бачимо розширювальний бак на вісім літрів. Стандарт. Циркуляційний насос теж власного виробництва навьен Корея з максимальним напором у п'ять метрів. Тепер дивіться сюди. Гідрогрупа. Вона повністю виготовлена з композиту. Так, це пластик, але не поспішайте робити висновки, бо це вже характерно не тільки для бюджетних котлів, а для багатьох преміальних моделей. До речі, а як ви вважаєте, яка гідрогрупа краща? Стара добра латунь чи сучасний композит? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво, бо я свої думки вже детально виклав у статті на нашому сайті. Кому цікаво, посилання я залишу в описі, можете зазирнути і почитати.
Отже, до цієї гідрогрупи в нас входить триходовий клапан і той самий пластинчатий теплообмінник для приготування гарячої води. І тут же, до речі, ще одна важлива деталь про воду. Котел стабільно працює, навіть якщо у вас тиск води в системі впаде до нуль цілих п'ять десятих бар. Це робить його просто знахідкою для квартир чи будинків зі слабким напором води. Сам теплообмінник Г В П, як я вже казав, з нержавійки. По продуктивності він нам дає, залежно від різниці температури, від дев'яти до чотирнадцяти літрів гарячої води на хвилину, а діапазон нагріву ви можете виставити від тридцяти до шістдесяти градусів. Йдемо далі. Газовий клапан, він тут теж корейський. І ось його головна суперсила. Він дозволяє котлу стабільно та безпечно функціонувати при вхідному тиску газу всього чотири мілібари, тобто сорок міліметрів водяного стовпа. Простіше кажучи, коли у ваших сусідів котли вже задихаються і гаснуть через низький тиск, ваш Нав'єн продовжує працювати. Ну і звісно, він підтримує роботу і на скрапленому газі, але для цього, як завжди, треба буде замінити форсунки у пальнику. Модуляція котла навьен делюкс тут теж без сюрпризів, і у всіх потужностях мінімальна складає на опалення стабільно вісім кіловат. І нарешті мізки котла. Електрична частина знаходиться ось тут, з правого боку, і зверніть увагу на компоновку. Вона знаходиться у протилежному боці від усієї гідравлики. Це зроблено спеціально для безпеки. Якщо раптом, не дай Боже, станеться якесь протікання, вода фізично не потрапить на електричну частину. Але головна магія ось тут, на самій платі. Це захисний чіп S M P S. Що це таке? Це ваш особистий охоронець від перепадів напруги. При коливаннях в електромережі аж плюс-мінус тридцять відсотків від двохсот тридцяти вольт цей чіп вирівнює ситуацію. Котел при цьому працює без збоїв та зупинок. Саме і це продовжує йому життя та рятує від дорогих ремонтів плати. Ну а тепер давайте чітко підсумуємо, що ж робить газовий котел навьен делюкс таким вдалим вибором і чому на нього варто звернути увагу, особливо зараз. По-перше, це його просто феноменальна адаптація до наших реалій. Йому байдуже на низький тиск газу в трубі, йому не страшний слабкий напір води, і що найважливіше, він має вбудований захист від перепадів напруги. Той самий чіп S M P S, який рятує плату. По-друге, це його конструкція, заточена на довговічність. Два теплообмінники з нержавіючої сталі, і основний, і вторинний, що у цьому ціновому сегменті просто знахідка. По-третє, це комплектація. Ви одразу з коробки отримуєте виносний пульт, який не просто пульт, а повноцінний кімнатний термостат, що вже починає економити вам газ. Ну і по-четверте, це, звісно, ціна. За такий набір можливостей і справжню корейську збірку це досі залишається одним з найкращих пропозицій у категорії надійно і доступно. А якщо вас вже цікавлять конкретні цифри, тобто актуальні ціни, повні технічні характеристики, наприклад, яка у нього точна витрата газу, або ви просто хочете спокійно завантажити собі паспорт для ознайомлення, це все вже доступно на нашому сайті. Посилання, звісно, я залишив в описі під цим відео.
І що важливо, доставка на цей котел від нашого магазину Т Т С К абсолютно безкоштовна по всій Україні. А щоб покупка була ще й комфортнішою, є можливість оформити оплату частинами або вигідну розстрочку на термін аж до двадцяти чотирьох місяців. Також пам'ятайте, що в нашому магазині ви знайдете взагалі все необхідне для цього котла та всієї вашої системи опалення. Наші телефони для консультацій весь час були на екрані. Не соромтесь, телефонуйте, ми будемо раді відповісти на ваші питання та допомогти з монтажем, адже в нас є велика база перевірених майстрів по всій країні. Якщо у вас, до речі, є свій досвід користування котлом навьен делюкс або просто залишилися питання, обов'язково пишіть у коментарях. Давайте обговоримо. З вас, звісно, підписка та вподобайка, бо це неймовірно допомагає нам розвиватися. А з вами був Віталій та магазин Т Т С К. Дякую вам за увагу. Телефонуйте, бо з нами ви будете знати про котли все.